Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, цю святу неділю ми слухали притчу Господа нашого Ісуса Христа про таланти. Бог дарує і нам таланти, як Господар дарував таланти своїм рабам, слугам. Одному 5, 2, 1 талант. І через призму цієї притчі можна зрозуміти слово «безталанна». Я думаю, що кожен українець знає таке слово українській творчості, в народі нашому. Часто людину, яка не має долі, нещасливу людину називають безталанна. Але насправді таких людей не існує. Кожній людині Бог дає хоча б один талант. І інколи, і дуже часто людина його закопує. А закопавши, стає безталанною. Сьогодні про цих одноталанних я хочу поговорити з вами. Бо нам здається, що історію творять ті, кому попало від Бога 5 талантів. Оті успішні люди, вони рухають світом, але насправді це не так. Сьогодні, читаючи імена святих отців Києво-Печерських, зверніть увагу, там є святий Гробокопатель і інші святі, які були простими одноталанними людьми, але вони примножили цей талант, і Господь зробив їх святими. Мойсей, який повів за собою весь народ ізраїльський із полону, заїкався. І ніколи б, непевно, в юності не зміг би подумати, що він поведе за собою народ. Ми, прості люди, вистояли 3 роки назад, коли на нас ішла навала ворогів. Прості люди, оці ми одноталанні, збороли навалу окупантів своєю вірою в Бога, в Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні Господь примножує наші таланти. Ще і ще раз сьогодні я закликаю кожного з нас, не опускайте руки. Кожному з нас Бог дарував таланти. Можливо, комусь і більше, комусь менше. Але у кожного з нас є цей дар Божий, хоча б один талант. І якщо ми його примножимо, Бог дарує нам ще більше. Бо каже Бог, хто має, тому дасться ще більше. А хто не має, того забереться і те, що йому здається, що він має. Ці важкі дні, важкі випробування, ми надіємося на Бога, а Господь дарує нам сили вистояти, сили перш за все духовні. І з духовними силами ми отримаємо від Бога і матеріальну силу вистояти у цій боротьбі. Перш за все в боротьбі із Духами Небесними. Вистояти і перемогти. Отже, примножуємо кожен свій талант. Примноживши його, отримуємо від Бога ще більшу нагороду, перемогу, волю і процвітання нашої церкви і нашої держави. Боже благословення на всіх вас!